Мікс дитячого одягу O V S GEMO ORKESTRA. Вікова категорія від трьох плюс, такий легесенький джинсовий комбінезончик, тонесенькі лосинки, легесенький сарафанчик на бретелі. Тут йдуть платічка, легесенька натуральна тканинка, шортики, також йдуть всі тонесенькі, джинсова спідничка, легесенький тоненький джинс, тонесенькі шортики джинсові, такі простенькі шортики, такий комбінезончик з шортиками, легесенькі шортики, такі джинсові класні, гарна моделька, така котонова гарна спідничка, така йде на сто сорок. Шортики переважно йдуть сто сорок, сто п'ятдесят вісім. Далі тут футболочки, ось такі ляні рубашечки, дуже класні, маєчки на десять рочків, на вісім. Такий йде комплектик, маєчки оркестра, футболочки, набір маєчок, така футболочка Джемо, Джемо, така оркестра, такий регланчик тонесенький оркестра, також футболочка оркестра, маєчка оркестра, така вкорочена кофточка з манжетиком, дуже така класна оркестра, футболочки оркестра, Маєчка O V S, регланчик GEMO, маєчка O V S, футболочка ORKESTRA, футболочка O V S, така піжамка, трусики, такі йдуть купальні трусики, топ, ось такий купальничок.